Я блищу, як зіронька, <laughs> тому що зараз у нас буде Сан Маріно. <laughs> Мені не подобається ця пісня. Не люблю я таке. Ну давайте подивимось. Опа! <laughs> Боже, оцей діджейський пульт, я так таке не люблю. Так, це вже так старомодно. Що ти там співаєш? Що ти там видумав собі? Ну, поки що скучно. От прям скучно. Ну-ну, давай. Я вірю, що вони зараз зроблять класний розгон. Ну, кстати, це, знаєте, ну, не знаю. От особисто мені цей номер такий понікший на фоні всього, що ми тільки що бачили. Ну, порівняно, знаєте, ми згадаємо Ісландію першу, і то вони були чуть краще, чуть-чуть. Мені не подобається. Я все ще терплю, не ходивши ні в туалет, не попивши ні води. От я би зараз би пішов. Але не можу вас закинути, тому що хтось із вас все одно подивиться цю реакцію. О, у нас оцей чоловічок, який буде в Кіпра на задньому фоні. Знаєте, прогрів до виступу Кіпра. <laughs> Ну хорошо. Друзі, давайте я вам розкажу під час цього виступу, знову ж таки, про курс по мобільному монтажу. Ладно, не буду. Ну, а що? Ну, мені, я просто не хочу, щоб ви просто дивилися, як я мовчу. Я можу сказати, що... Я можу дуже погано сказати про цей номер. Ви хочете? Ну. <laughs> Не буду, я сильно хороший. В смысле, я сильно хороший? Я буду в шоці, якщо це пройде в фінал. Ну, ні. Бачите, в мене тут Рассел, взагалі-то. Це така наклейка, колись в Таранові купив кепку, і тут на кепку можна було клеїти, типа, це поняла, на липучки. Я просто заклеїв, тому що в мене тут пятно, яке не відстірується від тоналки. Бачите, я вам все кажу, як є. Хей! Ну, на п'яну десь там можна потанцювати.
Коротше, ні, ні, ні. Сан-Маріно, додому. А вам як? А вам як? О, язик заплітається. Як вам?